Лідер польської правлячої партії «Право та справедливість» Ярослав Качинський вважає, що Польща може орієнтуватись, крім США, ще на двох суперсоюзників – Україну та Велику Британію.
Как говорится, почувствуйте разницу.
Як повідомляє кореспондент «Європейської правди», таку заяву Качинський зробив на економічному форумі в польському місті Карпач. Часи міняються, і з тих часів, виходячи з нашого досвіду, ми бачимо, що маємо ще двох союзників. По-перше, це Україна, а наш другий союзник – це Англія, заявив він. За словами Качинського, Україна виграє війну, а ми будемо поруч з нею. Разом з тим, лідер польської правлячої партії розкритикував Європейський Союз, назвавши його політику неоімперською. Колись у нас був вибір між Росією та ЄС. Ми зробили цей вибір, оскільки не хотіли повернення в те життя, яке ми мали раніше при радянській окупації. Цей вибір був очевидним. Так, ЄС справді допоміг нам, зокрема і сільським господарством, селами та безробіттям, сказав Качинський. Але зараз настали нові часи і треба робити новий вибір.
І долучимо ще одного гостя, Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, з нами на зв'язку. Вітаємо, Володимире.
Доброго дня.
Володимире, ну от зараз відбувається «Рамштайн-5», якого так очікували, причому в очному форматі, на відміну від попереднього, який все-таки був в онлайні. І багато вже з'явилося заяв про те, що може отримати Україна. Так, напередодні з'явилася стаття Залужного і Забродського, де було аргументовано, чому Україна має отримати там певне озброєння і яка мета ось цього озброєння. От результати, які ми бачимо станом на зараз, результати Рамштайну, які вони?
Напрямок думки зрозумілий, і ви дуже правильно підмітили, що проведення сьогоднішнього засідання цього формату «Рамштайн», це американська військова база в Німеччині, так називається, і там більше 40 країн-учасників цього формату, не лише члени НАТО, а і країни інші з іншої частини земної кулі, там Японія, Австралія, Південна Корея і так далі. Тобто це ще є такі основні союзники Сполучених Штатів поза НАТО, крім НАТО. А всі вони беруть участь у цьому форматі. Це широкий, широкий такий, ну, я би навіть сказав, так, глобалізований підхід до надання Україні безпекової допомоги. І дуже цікаво, справді, що це от проведення цього засідання, проведенню цього засідання передувала поява офіційної статті, в принципі, головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного у співавторстві з генералом Забродським, депутатом Верховної Ради з фракції «Європейська солідарність».
Вони вдвох виклали своє, так би мовити, бачення і, ну, побажання, може навіть, я би так сказав, України від тієї очікування тієї допомоги, якої потребувала б Україна для перемоги над Російською Федерацією. І от там, в цій статті, серед багатьох інших пунктів, я відзначив би в цьому контексті той, де вони говорять про необхідність зрівняти спроможності України і українських збройних сил, і російських збройних сил. І ці спроможності, операційні спроможності, стратегічні спроможності – це ракетне озброєння, можливість досягати з української території ракетами російської території, тримати під напруженням, власне кажучи, не лише російський воєнно-промисловий комплекс, там їхнє керівництво і так далі, а і таким чином, такою загрозою впливати на російське населення, громадську думку і готовність їх продовжувати війну проти України. Тобто ми і раніше говорили про необхідність досягнення паритету певного, ну, в озброєннях, в силах, спроможностях, силах і засобах, як кажуть військові. Але в даному випадку наші генерали ставлять ще й от такий акцент. Це ще не звучало раніше на офіційному рівні. Я хочу сказати, що офіційна стаття на офіційному, ну, якби на веб-сайті інформагентства, державного інформагентства «Укрінформ». Тобто практично це офіційна позиція. І я думаю, що вона, звичайно, була скоординована принаймні з військовим керівництвом чи військово-політичним керівництвом Сполучених Штатів напередодні проведення Рамштайну, і вона буде розглядатися сьогодні або вже розглядається. І якісь результати і висновки ми можемо якби очікувати, в тому числі і в розрізі надання Україні того ракетного озброєння, яке може досягати ворога чи противника на більшій відстані, ніж зараз. А зараз це, ну, десь 100 кілометрів, умовно кажучи. От якщо ми матимемо можливість стріляти далі на стратегічну глибину, то це буде зовсім інша розмова, в тому числі на політичному рівні, на політико-дипломатичному рівні з країною-агресором.
Зрозуміло, Володимире. А от щодо питання просування наших збройних сил, ну, от ми вже офіційно можемо про це говорити, оскільки Генеральний штаб про це офіційно знову ж таки повідомив, що ми просунулись дуже сильно, і от там це можна назвати вже контрнаступ на Харківщині, просунули по деяких ділянках лінію фронту на цілих 50 кілометрів. Ну, от, і я так розумію, що окупант просто не зміг нічого вдіяти, ніяк протистояти нашим Збройним силам. От те, що ми, скажімо так, показуємо такі успіхи якраз в день і візиту Блінкена, і в день Рамштайну, це стимулює наших західних партнерів на все ж таки до остаточного висновку, що Україна може перемогти, і треба забезпечити і тим Озброєнням, яке здатно нам допомогти саме перемогти, а не відбитися. Да, от, я розумію, ми не військові експерти, щоб це обговорювати, там, хто як у фланги на Ізюм зайшов, чи Ізюм зараз в оперативному оточенні. Але от з політичної точки зору, мені здається, от таке співпадіння і саме те, що це відбулося напередодні Рамштайну, це має свій символізм. Якщо він має, як ви гадаєте?
Це ще одне дуже влучне спостереження з боку ведучих студії Прямого каналу, які, в принципі, відзначаються серед інших ведучих інших каналів от такого роду, ну, високою компетентністю в тих питаннях, які вони розглядають. Справді, це от те, що в часі збігається український контрнаступ і успішна, ну, фаза його початкова, але успішна фаза не лише там на Херсонському напрямку, а тепер вже і на Харківському напрямку, і розгляд на політичному рівні подальшої військово-безпекової допомоги Україні, ну, це стимулює однозначно, пане Сергій, це стимулює тих учасників цього формату до чого? До того, щоб бути ще більше і тісніше причетними до імовірного успіху. А все-таки перемогти Російську Федерацію в військовому плані, це дуже, дуже мало і рідко хто собі може не то, що дозволити зробити, а навіть подумати про це в світі, да? В тому числі тих країн, які беруть участь у цьому, в багатьох країн, не всіх, беруть участь у сьогоднішньому засіданні. Ну і, звичайно ж, такі рейди на 20 чи, як ви сказали, на 50 кілометрів, це, ну, в принципі, означає провал лінії оборони, провал оборони і достатньо, ну, на серйозну глибину. Тут вже, ну, операційна глибина, звичайно, але це становить загрозу до такого обвального, каскадного якогось обвалу російської оборони на одному з напрямків. І це може бути прикладом і для інших напрямків фронту, і для інших російських військових підрозділів. Вони можуть піддатися під цей каскад чи хвилю. Ну, поки що, звичайно, що ми не рано святкувати перемогу, це лише один з багатьох епізодів цієї війни. Колись був величезний успіх, наприклад, ми потопили російський крейсер «Москва», і нам здавалося, що це може бути переломом. Ну, на жаль, ні, у війні ні, але от в плані перехоплення ініціативи, стратегічної ініціативи, то я думаю, що так, це вже можна говорити, що Російська Федерація чи війська Російської Федерації зараз знаходяться на межі переходу в контрвідступ, я би так сказав.
<laughs> Добре, дякую.
Що ж, дякуємо.
Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, був з нами на зв'язку. Дякуємо, Володимир.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.